Я не знаю, я такої машини не маю.
А чому не запитаєте? Податки заплатив? Декларацію показав? Чи в нього баба мільярдер? Анде в другого сопляка.
Ці питання треба рішати законно. Ви зараз...
Та ми законно, ми знімаємо і зараз просто спитаємося, чи люди внесли їх в декларацію.
Ні, я вам дам питання. А законно на митниці гроші збирають від людей? Ну, а законно я ношу в садик гроші? В школу? А законно в лікарню я ношу гроші?
Це питання зараз до мене.
Ну, я прийшов запитатися, як це влада заробляє. А ми ж вам нічого не кажемо, ми прийшли сюди. Ну, це ж територія України, правильно?
Ні, я розумію.
Це не режимний об'єкт, це нічого. Ми просто тут ходимо.
Режимний об'єкт.
Ні.
А де? Режимний об'єкт — це тюрма, СІЗО там, де архів якийсь є. А тут ми, воїнська часть, міліція.
Давайте.
А тут де знак режимний об'єкт? Покажіть мені. Ми би не зайшли сюди. Де знак?
В тому то і діло, що...
Нема знака.
В тому то і діло, що якщо би ви, допустим, прийшли де-небудь от в міліцію, ви би туди не пройшли.
Чого?
Чого?
Тому що це силові структури.
А де знак режимного об'єкту? Там, де є знак, ми туди не йдемо. А де знак? От ви мені скажіть, звідки таку машину можна заробити? Ну, її ціна десь сорокатка. Вон там пан утік на Октавії нульовій. Ціна десь тридцятка. А зарплата в них яка?
Де каже, що в нього зарплата 1400 гривень, а він так катається на Таварегові. Так як я, простий громадянин, який живе на нормальну досить зарплату, я не можу собі купити Таварег у 40 років, а він у 37 років має Таварег. І працює за зарплату 1400 гривень. Так сказки народу вже доста можна розказувати.
Плюс по мільйону продають
магазини, квартири.
Клас?
А знаєте, що пише в Конституції? Всі органи влади є відкритими і прозорими.
Нема питань.
Стоп, стоп. Державний орган за чий рахунок живе?
Я вас прекрасно розумію.
Як пише? Всі органи влади є відкритими.
Ставлять пулемет, на нас розстріляють.
Де таке написано?
Дедушка.
В Конституції написано, написано в всіх законах.
Най поставлять пулемет і цілу Україну поставлять на землю.
А, ні, ну то, Просто передьоргуєте.
Так ми ж рука Кремля.
Ні, то ми будемо робити. 2 роки назад ми зав'язали того уйобка, який утік.
Щас не втікне.
То ви його
зав'язали. Хто зробив? Ну, який? Це маленький.
От це государственне.
Та він ще ухуїв.
Доброго ранку. Давно не бачилися.
Ви підказали б нам, як на таку машину можна заробити?
Хонда.
Хонда стоїть. Акорд.
Гольф новий.
Ми? Ні, нас просто цікавить.
А як
Красива машина.
По наглості.
В смысле?
Вроді би ми домовились, вроді би нормально спілкуватися.
Ні, А що ми домовилися?
Так листи щастя приходять людям.
Прошу?
Ми домовилися.
Ми домовилися людям не парити мозги на таможні.
Хлопці, в чому проблема? Кажіть.
Проблема в тому, що людям на таможнях парять мозги.
Ну і що ви хочете? Що саме?
Листи щастя ходять.
Ми хочемо, щоб ми хочемо, ви тільки що правильно сказали, ми домовилися.
Листи щастя обратно приходять, і люди нам про це говорять.
Так чи інакше ми виконуємо ті функції, які передбачені законом.
Ну, значить, ми теж прийшли запитатися просто, як ту машину можна зробити.
Там закон откуда у машину по 40-50 тисяч доларів.
Ну, якщо не хочуть, так будемо говорити. А де одна машина, друга, третя.
Я знімав, знімав.
Хлопці, ви як зайшли, скажіть мені?
Да.
Тут пропускний режим.
Нормально.
Який?
Дайте мені, будь ласка, бумагу.
Як зайшли?
Дайте мені, будь ласка, бумагу.
Як? Заїхала машина і вони зайшли. Я вийшов сюди, тепер до них і от розмовляю.
Дайте мені, будь ласка, бумагу.
У вас є інструкція.
Чуєте, дайте мені.
Є порядок, це режимний об'єкт.
Дайте мені, будь ласка, бумагу, що тут є режимний об'єкт. Ви мені дайте таку бумагу. От тупо мені зараз дайте, що ця митниця являється режимним об'єктом.
Згідно регламенту.
Да, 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 не є питань.
Режимний то наш.
Воно на словах не можна, воно прописано все, блін. В тому странному-
Ви читали закон? Ви читали закон?
Який?
Ну то, що ви говорите, 5 днів. Де написано, що машина наша має бути тут 5 днів?
В кодексі?
В якому?
В митному кодексі.
Щось вони нам не могли показати тих 5 днів. У москаля. А ми сюди заїжджаємо як товар. Нас оформляють як товар, як картошку.
А товар от має бути 5 днів. Машина контейнер.
Розумієте? Це їхнє внутрішнє розпорядження.
Ні, ну чому внутрішнє розпорядження?
Та бо так. Бо на Львові роблять інакше і в нас роблять інакше.
На Львові, на Львові особисто мені, ну я, якщо чесно, так вже глибоко не вникаю в ці діла.
Ну, чому ви говорите, що не
Я знаю <coughs> одно, я чергував, мені дзвонили <coughs> зі Львова, чи можемо ми переїхати, зробити пересічку тут на Ужгороді. Я кажу, маєте повне право, чому? А кажу, а на що вам їхати? Вам же ж до Львова ближче. Каже, нас заблокували зовсім, не пускають.
А Україна одна?
А Україна одна.
А як думаєте, чому тут пускають, там не пускають?
А Бог його знає.
А того, що ми тут навоювали, внутрішня вказівка. А чому я перший раз переклав митницю, ви не знаєте? А тому що моя жона виїхала на обід сюди, а виїхати назад не змогла, тому що прийшла внутрішня вказівка запустити її на другу митницю. Коли ми прийшли